Дорогі отці, дорогі браті і сестри, закінчення цього прекрасного вечора хочеться тільки ще побажати, щоб, дай Боже, за рік, як в нас на Поліссі говорять, дай Боже за рік, суди Боже, за рік дочекатися і разом з вами святкувати. І те, що сьогодні, як ви помітили дуже правильно, що кожен рік все більше і більше у нас це виходить краще, тому що є оця прекрасна поліська родина, і світські, і духовні. Ми, це свідчення того, що ми можемо разом дуже багато прекрасного створити для нашої церкви, для нашої землі, заради ім'я нашого Бога. І тому що, як я й говорив, ця любов, яку Господь дав, вона може проявитися ось в таких не тільки наших зустрічах, а в нашому хорошому, прекрасному, мирному християнському житті. Тоді ми не тільки і словом, і піснею, а своїм життям можемо показати, хто ми є, що ми є послідовники, ми є насліддям, ми є творіння наш, рук нашого Бога. А це є не дуже мале, це є найбільше, що Господь створив тут на землі. Вінцем якого творіння є людина. Зичу вам, щоб Ратнівська поліська земля процвітала духовно, фізично, фізично в доброму здоров'ї, щоб наші ось ці діти, які сьогодні по-особливому звеселили наші серця, вони виростали достойними громадянами і нашої держави, і нашими прихожанами, і щоб вони не знали ані горя, ані сліз, тому що нам треба мир. Ми люди мирні, ми люди щирі, ми люди поліські. І цей дар, який нам дав Бог, нам треба завжди тільки і силу в силу приумножити, тому що Полісся, воно є особливим. Це є велика духовна перлина нашої країни. Хай Господь благословить щасливого нового року, приємних, добрих, теплих зустрічей, прекрасної і хорошої молитви, і щоб цей рік був вписаний у книзі життя нашого вічного. Святом, будьте здорові!